З Новим роком, дорогі друзі! Вас вітає пасіка КНБ. І ось яка в нас ситуація. Сьогодні 2 січня 2023 року, Вінницька область і 11 градусів тепла. Наші бджілки вирішили прокинутись, вийти з зимового режиму і піти на обліт. Майже всі сім'ї пішли на обліт. І що це нам сулить? По-перше, бджілки почнуть більше їсти меду, який залишався їм взиму. По-друге, маточка може почати червитися та сіяти розплід. А так як далі буде зменшення температури, то цей розплід померзне і може розповсюджити хвороби бджолині. Ну і втретє, якщо температура різко почне падати, то бджілки можуть не встигнути знову зібратися у клуб, і деяка частина з них може померзнути та й померти. Це в нашій практиці таке вперше, і ми сподіваємося, що все буде добре, тим паче, судячи з прогнозу, температура буде поступово знижуватись, не буде різкого перепаду, і бджілки зможуть встигнути знову зібратися у клуб. Бажаємо вам, щоб ваші бджілки не хворали, щоб приносили вам меду, миру нам всім над головою, мирного неба та перемоги.